Маємо чудову новину про одну з дівчат, яка перебувала у нас у розшуку понад півроку. Це 16-річна Аліна Чечелюк з міста Маріуполь. Аліну, на щастя, вдалося знайти, і найголовніше, що вона вже перебуває у безпеці, у колі своєї родини разом із батьками. Історія Аліни – це одна з багатьох історій українських дітей, які, на жаль, загубилися через війну. Сталося це ще навесні 2022 року. Тоді Аліна намагалася евакуюватися з Маріуполя, де ще тривали запеклі бойові дії. І от 9 травня дівчина раптово перестала виходити на зв'язок. Що з нею сталося, було невідомо. Отримавши повідомлення про зникнення Аліни, ми одразу розпочали її пошуки та поширили інформацію про неї на усіх доступних медіаресурсах. Доволі довго про долю Аліни не було жодної звістки. Та все ж за деякий час ми отримали дуже обнадійливе повідомлення. До нас звернувся чоловік, який сказав, що він є другом родини Чечелюк. А власне, сама Аліна таки змогла евакуюватися з Маріуполя і вже перебуває за кордоном разом зі своїм батьком та мамою.
Доброго дня! Аліна Чечелюк зараз з батьками в Швейцарії. Інформація від її батьків.
Ясна річ, ми неймовірно зраділи цій новині. Більше того, майже одразу з нами на зв'язок вийшла і мама Аліни, яка підтвердила, що з її донькою усе гаразд і вони вже перебувають разом.
Добрий день. Аліна з нами. Ми дуже вдячні.
Ми щасливі з того, що Аліна Чечелюк знайшлася, і принагідно дякую вам за те, що ви були небайдужі, долучалися до розшуку і, зокрема, ділилися відео та оголошеннями про розшук Аліни на своїх сторінках у соціальних мережах. Водночас досі зниклими безвісти в Україні залишається багато дітей, і зі зрозумілих причин чимало з цих дітей є саме з Маріуполя. Один із них – це 11-річний Гліб Черепанов, якого вже майже рік розшукує його мама.
Он очень талантливый, он на гитаре играл. И учился хорошо, и такой артистичный. Я хотела, чтобы он стал артистом. Он учился в айтишном классе. У него все хорошо получалось. И друзей у него было много. Все друзья за него переживают. Очень хороший мальчик. Я очень скучаю по нему.
Пані Вікторія розповіла подробиці зникнення її сина. Отже, Гліб жив разом із мамою та бабусею у Маріуполі, і вони залишалися в місті, коли там точилися дуже жорсткі бої. Через обстріли Гліб, його мама та бабуся виїхали зі своєї квартири і ховалися у будинку своїх родичів. Одного дня мама Гліба вийшла по справах, а коли повернулася, побачила, що у будинок, де були її син та мама, влучив снаряд.
Мужчина, их сосед, Сказал мне, что в дом попал снаряд и что военные всем велели выйти и идти в бомбоубежище. Я начала плакать, говорю, как же я их теперь найду? Он говорит, идите в бомбоубежище. Я была в отчаянии. Не знала, что делать, где их искать. Живы ли они?
З тих пір про долю хлопчика нічого не відомо. Варто зауважити, що була версія про загибель Гліба, коли у будинок влучив снаряд, але, на щастя, серед загиблих хлопчика не знайшли. Тож мама Гліба припускає, що її син міг бути поранений, можливо, він отримав контузію, частково втратив пам'ять і через це не може нічого про себе повідомити. А тому я прошу вас, а особливо жителів Маріуполя, які можуть побачити цю програму в інтернеті. Уважно вдивіться в обличчя хлопчика. Мама Гліба дуже сподівається на вашу допомогу і небайдужість.
Я обращаюсь к всем, кто может помочь. Если кто-то встречал Глеба или мою маму Екатерину Павловну, пожалуйста, любая информация может быть полезна. Обратитесь, пожалуйста, в полицию или службу розыска. Я очень прошу помочь. Я в отчаянии.
Якщо у вас є хоч якась інформація про Гліба Черепанова, не зволікайте і одразу повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей за безкоштовним з усіх мобільних операторів номером 116 000.